Є, є така приказка, що нічого не бояться тільки ідіоти. <laughs> Якби здоровий страх, він е, е, має бути присутній. Він, е, я по собі помітив, трошки якось іноді е, притупляється, коли от, ну, щось настільки от часто літає, а тобі треба кудись там, ну, за тим же ж довозом на ротацію, чи там щось передати іншому екіпажу. Тобто, ну, якось е, на недосипі буває таке, думаєш, ну, дзищить, ну, воно тут вже цілий рік дзищить, тобто таке, але, в принципі, якби пильність втрачати не варто. Здоровий, от саме не панічний такий от тваринний страх, а от здоровий він, ну, така пересторога має бути. Тому що якщо от, от на слабоумі і отвагі кудись от просто, не знаючи броду, лізти у воду, це якби добра з цього теж не буде.
Ну да.
Бажаю міцного, мій позивний Хакан, я родом з Києва. З кінця жовтня минулого року я вже почав виходити на бойові виїзди. Ну, приходить усвідомлення, що вже треба якби, ну, згадувати все, чого тебе тільки вчили, якби не знаю, що саме може ну, пригодитися. Ну, таке. Але з другого боку якесь було таке відчуття, от, ну, от, пригода, от, що от, ну, дійсно от ти вже тепер, ти вже, ну, не просто там, якби там мобілізований, чи ти вже прям, ну, що ти вже солдат, ти вже безпосередньо, ну, якби виконуєш вже якусь роботу, якась відповідальність, таке от почуття от якогось обов'язку воно накладає. Ну, там було весело, якби, ну, русаки штурмували добряче, заходили двійками, трійками. Ну, оскільки в нас бойового досвіду не було ще, то з нами були теж прикомандировані двоє хлопців, яких вже було там по, по, по року, по півтора бойового досвіду. І от було дуже, ну так, якби тривожно, але якби хлопці так якби, ну, якось спокоєм заряджали, тому що вони видали види. Був контакт безпосередньо от п'ятдесят-сімдесят метрів. І тобто хлопці прикривали вогнем, поки ми в чи варта, чи козак, щось таке в броню, поки ми там майно грузили, там генератори, старлінки, мачти, оце все. Досі це згадую, якось було, ну от, вже зараз, зараз так весело, смішно, а тоді е, не налазить на голову те, що от зараз от, ти бігаєш, тобі в спину там в голову може прилетіти куля, а ти більше боїшся імена водія, який на тебе кричить там благим матом, що кидай це все нахер, типа, і залазь у броню, а ти ж, ну, вперше думаєш, майно, це ж ту <laughs> збирали, це ж, це ж гроші туди-сюди, якось і врятувати хочеться, щоб це, але паралельно з цим от якось бігає, щось робиться.
Ну да.
Але, ну, було приємно, що ну, не впав ніхто ні в який ступор, ну, нікого не заклинило, тобто все так більш-менш Швидко організовано. Мені мій підрозділ подобається, з хлопцями багатьох вже давно знаю, давно працюємо, тобто якихось таких міжособистісної якоїсь от, ну, напруги в спілкуванні немає. З інших рот з хлопцями комунікуєш, всі там допомагаємо один одному, чи можемо. Це от з кінця січня ми от на цьому, на Покровському напрямку. Прямо от кожний виїзд я не пам'ятаю, ну достатньо. Це якщо я вже ну, рік на бойові їжджу, то десь близько двадцяти це точно. А от тільки приїжджаєш на позицію, от просто страх господині, як хочеться, от чомусь саме голубців. <laughs> Дуже важко виспатись. От, ну, а хороший відпочинок – це ж, ну, якби запорука і хорошої роботи. Ну, якось звикаєш до всього, але, ну, те, як миші шарудять, то до цього <laughs> особисто мені звикнути важко. Якось раніше був більш такий сон міцний, зараз, ну, дуже, ну, чуткий такий. А, а буває таке, що коли, ну, ти відпочиваєш, хтось з побратимів за пультом, починається якийсь штурм, кричать чергові піл... в переміжку з командуванням і, піл... і іншими пілотами, хто десь когось побачив, і от, ну, по, ра... по рації хтось на когось на зв'язок виходить, і воно таке, от тобі може якась єрунда там снитися, а воно оцей от мілітарі, оцей от <laughs> навіювання, воно якось там вплітається, оце, і тут така бармахлюндія сниться іноді, що <laughs> таке війна, якась дурня, це все, все таке впереміжку. Ну, от, ти, ти це не слухаєш, але чуєш, і воно так от одне на одне накладається. Ну, недавно сміялися з хлопцями. Одному снилося, що, що от ніби він сам уже дрон, типу, що от він оце літає, <laughs> там ще щось, ну таке. Ну, в мене такого поки немає.
Угу.
Ну, мені зазвичай, якщо вдається добряче заснути, то здебільшого нічого не сниться. Ну, або таке щось, ну, щось цивільного життя, який від, хотів відкрити якусь або невеличке кафе, або якийсь барчик, або, ну, вийти там, це, закінчити якісь курси, стати барбером чи перукарем, ну, щось таке.
А ви вмієте?
Ну, не так, щоб дуже, але таку стандартну якусь армійську стрижку, в принципі, це виходить.
Плюс.
Жити наповну і при цьому нікому не заважати, і щоб мені ніхто не заважав. Ну, у русаків це дуже погано виходить. Нам вкрутили, що ми такі там до стабіса, ну, мирні гречкосії, але, ну, як показує історія, ми то, ну, ми нікого не, не чіпаємо, але якщо, не пам'ятаю, якийсь сучасної української літератури, якийсь письменник молодий колись сказав, я взагалі пацифіст, але якщо треба, можу так от пацифіздити. Тобто <laughs> у нас вся країна таких людей, тобто нам не треба чужого, свого ми не віддамо.